Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Ось сніжинка сніжно-біла на вікно до нас летіла. Але хто її прислав? Хто листа нам написав? На сніжинці написана загадка. Якщо ми її відгадаємо, дізнаємось, хто її надіслав. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Так, малята, це зима. Поміркуйте і скажіть, чому зима подарувала нам не сухий листочок, не краплинку дощу, не квітку, а саме сніжинку. В гру цікаву ми пограємо, що добре, а що ні відгадаємо. Допоможуть нам сигнальні картки. Беріть їх швидше до рук, малюки. Я буду розповідати про зиму, а ви, якщо вам це подобається, піднімайте білий кружечок, а якщо ні, синій. Багато снігу можна ліпити сніжки. Можна кататись на санчатах, лижах і ковзанах. Сніг вкриває рослини від морозу. Дерева відпочивають. Сніг засипав усе пташкам і тваринам, нічого їсти. Слизько можна впасти, холодно, морозно, можна захворіти. Сьогодні ми завітаємо до зимового лісу, тож заплющіть очі на хвилинку і послухайте, як бринять сніжинки. Наче в хмарі сіро-синій ліс заснув і день замовк. Все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Як гарно в зимовому лісі! Що ви помітили, малята? Так, сніг вкрив землю білою ковдрою, природа спить, у лісі дуже тихо. Як ви вважаєте, чи холодно травичці під сніговою ковдрою? Ні, не холодно травичці. Сніг її зігріває, наче ковдрою вкриває, і спить вона аж до весни, сили набирається. А чи завжди в лісі тихо? Які звуки можна почути в лісі?
Так, шум та завивання вітру, шум дерев, падання снігу з верхівок дерев, тріскання гілок, скрип снігу під ногами морозної днини. А скажіть, малята, як віє вітер? А як шумлять дерева? Чому взимку ми не бачимо тварин, тільки їх сліди залишилися на снігу? У мене є фотографії тварин. Відшукайте серед них тих, кого можна зустріти в зимовому лісі. Що робить білка взимку? Білки взимку під шаром снігу відшукують та крадуть запаси бурундуків і мишей, а білки, що живуть у парках та скверах, приймають подарунки від людей. А що ж роблять взимку вовки? Голодні вовчі зграї блукають полями, заходять у села, щоб поживитися худобою або свійською птицею, а наприкінці січня вовки шукають собі пару для створення сім'ї. Лисиця, убравшись узимку в пухнасте руде хутро, ловить куріпок, що заховалися під снігом. Дикі кабани добувають із-під снігу бульби, кореневища та жолуді. Багато звірів узимку ведуть активний спосіб життя. У зимовому лісі бродять олені та лосі. Вони харчуються корою та гілками дерев і кущів. Дітки, скажіть, а чому ми не побачимо в лісі ведмедя і їжака? Так, молодці, вони взимку сплять. А хто, крім звірів, ще живе в лісі? Так, у лісі живуть птахи. Я загадуватиму загадки, а ви спробуйте відгадати, які птахи живуть в лісі взимку. Птах оцей червоногрудий, не злякається застуди, як сніги впадуть умить, він у гості прилетить. Так, це снігур. Сама невеличка, має білі щічки, чорну шапку, сірі лапки, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Так, це синичка. Маленький хлопчик в сірому кожусі по дворах стрибає, крихти збирає. Це горобчик. Біла латка, чорна латка по дереву скаче. Це сорока. На колір чорнувата, повадкою злодійкувата, крикуха крикувата, відома всім персона, а звуть її Ворона. Відгадайте, діти, хто має носик долото, ним комах в корі виймає, про здоров'я лісу дбає.
Так, це дятел. Молодці, малята! Ось і закінчилась наша зимова прогулянка. Вам сподобалось, друзі? Що найбільше запам'яталось? До зустрічі, невгамовні! Ставте лайки!
Підписуйтесь на канал.